Друзі, всім вітання, доброго часу доби. Я називаюся Олег Білецький, ви перебуваєте на абсолютно правильній території. Це YouTube-канал «Ми Україна». І от в цей період, в ці дні, в ці дати ми традиційно підбиваємо підсумки року, в даному випадку року 2023-го, говоримо про плани на 2024. Різні люди, так направду, з'являються в цій студії, є моїми співрозмовниками. Сьогодні поговоримо про фонд державного майна, про його діяльність. Позаяк навпроти мене Віталій Коваль, голова фонду держмайна. Вітання, доброго часу доби.
Доброго дня.
Та, ну, певно, з підсумків почнемо. Фонд держмайна, те, чим займалися, і те, власне, яких результатів досягли, це буде перше таке, знаєте, ввідне питання, а потім ми підемо в деталі.
Дякую. Фонд держмайна, який має на меті і функціональні обов'язки, затверджені в законі про фонд держмайна, займався напруженою роботою, наповнював державний бюджет. Це і приватизація, і здача в оренду державного майна, і отримання прибутків від корпоративних прав державних підприємств. Рік був насичений. Після розблокування процесу приватизації, який відбувся 1 вересня 2022 року, досить непогано з виконанням планів закінчує 2023 рік.
Якщо говорити про те, хто рухає цей процес, я маю на увазі інвестори, підприємці, люди, які могли би заінвестувати, винайняти в оренду в одному випадку або придбати в іншому випадку. До цього я деякі ваші спілкування, інтерв'ю дивився, ви згадували або там в окрему таку, знаєте, категорію виводили представників середнього бізнесу. Хто є цим середнім бізнесом і чим головно цікавились?
Рушійною силою будь-якого процесу в країні є малий і середній бізнес. Можемо сказати, що серед клієнтів фонду основний акцент – це малий і середній бізнес. Для прикладу, оренду, яку ви згадали, обирають серед 14 тисяч договорів оренди. У нас 50% – це до 50 квадратних метрів. Тобто фактично це маленький бізнес, кав'ярні, точки обслуговування клієнтів, майстерні. Колись занедбаний актив стає по-справжньому активом в руках малого бізнесу. 25% орендних договорів – це взагалі приміщення до 25 квадратів. Починаючи від кавоточок, закінчуючи такими мобільними пунктами обслуговування. Також середній бізнес, який викуповує активи, так звані браунфілд, тобто ті, які вже давно не використовуються, але які мають потужність саме підключення енергомережі, каналізації і отримують нове дихання. Ми говоримо про фонд не лише як про гроші від приватизації чи від оренди. Ми говоримо про розблокування боргових зобов'язань і про інвестиції, які приходять після приватизації. Одна гривня приватизації приводить за собою 4 гривні приватних інвестицій.
Тому на малий і середній бізнес найбільша надія в країні саме в поводженні з державним майном через приватизацію і оренду.
Диференціація по країні, як вона виглядає? Ну, бо розуміємо, що через бойові дії, через інші фактори, які, на жаль, приносить нам війна, це може виглядати по-різному, ну, приміром, в Запорізькій і Львівській області. Та? Хоча ракети прилітають і туди, і туди, але так чи інакше це по-різному виглядає, правда?
Звичайно, більш ділова активність сьогодні на заході України. Це пов'язано з тим, що багато підприємств релокувались, і тут фонд виконав державницьку функцію на площинах і на територіях, які належать до фонду держмайна, розмістилось дуже багато підприємств, які релоковані. Це і оренда, це і викуп приміщень через прозорі аукціони. Фактично, ділове життя в якійсь мірі
Локувалося.
перелокувалося саме на захід країни. Але є хороші тенденції, що сьогодні ми бачимо і південь, і схід країни, він оживає. На днях буквально було прийнято Кабміном рішення і розблоковано територію, яка наближена до фронтових дій. Тобто фактично ми отримуємо більше можливостей для приватизації в областях, які поблизу чи Росії, чи лінії зіткнення. Це Сумська область, Чернігівська, Харківська. Це додало до переліку приватизації більше 300 об'єктів. І я вам скажу, що навіть в цих територіях ми інколи бачимо перевищення стартової ціни в десятки разів. Конкуренція 11-12 учасників на аукціоні. Тобто люди вірять, люди рухаються до свого майна, яке вони можуть купити на приватизаційних аукціонах.
На вартості цих об'єктів воєнні дії відбилися? Ну, бо розуміємо, що це попит є, але питання, скільки це коштує, це теж там одне з засадничих.
<clears throat> Я скажу, у нас два рухи. З однієї сторони, зрозуміло, ми чуємо часто про те, що війна не час для продажі державного майна.
Ну і, власне, було рішення, яке не давало можливості цього робити в прифронтових зонах.
Так, але я скажу думку як керівник фонду, війна не час втрачати на майні, яке не працює. Ми говоримо про ті пасиви, які не приносять державі нічого, крім збитків. А коли проходить приватизація, розблоковується велика частина боргів і по зарплаті, і по податкам. Це дуже важливо. І з іншої сторони, неабиякий інтерес інвесторів сьогодні до об'єктів фонду держмайна в зв'язку з тим, що Портфель інвестицій не такий і широкий. Є іноземні компанії, які отримують дохід в країні, і вони не можуть вивести прибуток за кордон, вони вкладають його всередині України. І це хороший тренд, він набуває такої динаміки, і ми бачимо реально жвавий інтерес бізнесу до об'єктів, навіть незважаючи на широкомасштабне вторгнення.
Коли йдеться про перспективу, взагалі з чим ми маємо зараз справу, яка кількість об'єктів, яка кількість коштів, чи можливо це зараз порахувати ще, поки не відбулися ці угоди? От на, ну давайте на 2024 рік, я не знаю, чи ви рахуєте роками чи кварталами, але в цілому от план, потенціал на найближчий період, він який?
Ми маємо чіткий план, і нагадаю, що в законі про державний бюджет вже закладені кошти від приватизації. Скажу цифрами року, який відходить, 23-го. Так. Ми маємо здобутки 3,3 мільярда гривень від приватизації. Це 431 об'єкт на даний момент. На 24 рік план від приватизації 4 мільярди гривень. І опрацьовуємо перелік об'єктів до приватизації. Орієнтовно близько 1000 об'єктів ми будемо пропонувати нашим потенційним інвесторам, бізнесу для придбання через аукціони приватизації.
А що там цікавого є? Я так, знаєте, загально запитаю, але припускаю, що хтось, дивлячись зараз нас із вами, може зацікавитись. Ну, бо там ви сказали про приміщення для того, щоб зробити кав'ярню. Це цікаво для одної категорії, а хтось, можливо, має актив для того, щоб запустити якесь навіть виробництво. Це ж теж може бути.
Звичайно, в нашому інвестиційному меню я б хотів, щоб ми змінювали парадигму інвестиційне меню, тому що об'єкт, який продається фондом держмайна, він ж нікуди не зникає. На його місці ми бачимо історію успіхів. І наступний рік у нас буде такий цікавий для навіть глядача. Запрошую вас до співпраці, щоб ми показували історію успіхів на колись забутих територіях, де зараз жваво розвивається бізнес. В наступному році від малого до середнього і великого бізнесу є об'єкти на будь-який смак. Починаючи, наприклад, для великого бізнесу готель «Україна».
Угу.
Це візитна карточка не тільки Києва, а всієї країни. Об'єкт, який ми плануємо виставити на приватизацію. З інших об'єктів є дуже потужні великі підприємства, які ми зараз готуємо. Вони вже були в списку об'єктів великої приватизації. Наприклад, Ocean Plaza. Це об'єкт санкційного списку, який сьогодні готується до приватизації, і фактично корпоративні права держави в цьому пакеті будуть доступні для приватизації. Це цікавий об'єкт. І в кожному місті є об'єкт, який належить державі, і він буде доступними для бізнесу.
Ну, про ось ці так звані заморожені об'єкти, ну, бо власники були пов'язані з Росією, я думаю, ми окремо поговоримо за кілька хвилин, але тут просто, щоб в цілому картину зрозуміти, так, для початку, скажімо, я вже запитав про регіони, але натомість є ще одна історія – це місто або більш віддалені терени, там селища і так далі. От як тут картина виглядає, може і по областях так само, тому що, ну, не секрет, часто просто проїжджаючи там різними областями України, ти бачиш, що десь там в відлеглості від міст стоїть якесь закинуте підприємство, яке там 30 років не працює, і от просто це все виглядає жахливо. Яким чином це відрізняється, чи є попит на віддалені терени?
Є попит, особливо на браунфілди. Сьогодні ми бачимо закинуті заводи, де вже мох, трава і дерева. Наша задача – ці об'єкти виставити на приватизацію. Наступний рік. Комбінати хлібопродуктів, спиртзаводи, колишні заводи, які вже не працюють десятками років. Фактично це промислові майданчики, де може вирости індустріальний парк, де може бути створене спільне підприємство, іноземні інвестиції, українські інвестиції. Це що стосується середнього бізнесу, малий бізнес, об'єкти лісової галузі, прекрасні деревообробні цехи, є кар'єри, є заводи по виробництву будівельних матеріалів. Тобто фактично меню досить обширне, готельна галузь. Крім великого готелю, про який я щойно сказав, є інші готелі, є бази відпочинку, є приміщення, наприклад, інших центральних органів виконавчої влади, це там Держпродспоживслужба, які активно користуються попитом. Ті об'єкти, які є пасивом, наша задача перетворити в актив. Це основний посил.
Те, що ми зараз маємо, розуміємо, що окрім самого процесу запропонувати, та ось це, як ви говорите, меню, зробити цікаву пропозицію для інвестора, це все треба ще й утримувати. Ну, бо йдеться і про господарські якісь вливання, і в цілому. Є підрахунок, скільки зараз держава витрачає на утримання усіх об'єктів, які там потенційно за якийсь час можуть стати приватною власністю?
Фонд держмайна є власником корпоративних прав. А вже господарська діяльність – це відповідальність керівників, наглядових рад, які є в підприємствах. Зрозуміло, що, на жаль, маємо констатувати в більшості напрямків діяльності, де немає природньої монополії, держава не є надто ефективний управитель. Так? Ми швидше говоримо про винятки, коли державні підприємства є плюсовими і вони сплачують Дивіденди у вигляді прибутку, так, чи прибуток у вигляді дивідендів. Більше у нас негативних історій, пов'язаних з 30-літньою історією. Це не вчорашня історія і не позавчорашня, це десятиліття. Але разом з тим ми чітко розуміємо, що кумулятивний ефект – це сплата ЄСВ, ПДФО, інших видів податків в державній власності є позитивним. І наша задача зробити пріоритизацію. На мові фонду держмайна це називається процедура тріаж. Тобто швидко визначити, підприємство може генерувати дохід під час управління, чи його краще швидше відправити на приватизацію. Ось цей первинний тріаж. Є підприємства, на жаль, які вже 10 років, 20 років назад простою українською мовою померли. Їх вже потрібно ліквідувати. Просто закрити і забути, що ці підприємства у нас були, тому що вони на папері є, а по факту їх немає вже давно.
Ну, в такому разі про що йдеться? Тобто пропонується до продажу вже не підприємство, а, ну, скажімо, земля, чи, якщо простими словами, от як це?
В процедурі ліквідації виділяється окреме майно, яке ще можна продати.
Угу.
Фактично воно продається, попадає в ліквідаційну масу і таким чином гасяться пріоритетні борги. І ми просто перегортаємо цю сторінку, тому що тягнути її з собою в наступне десятиліття вже точно немає мети і немає змісту.
Угу.
Інколи потрібно приймати ефективні і дуже такі різкі рішення. Ми на це готові, тому що війна – це не час повільних композицій. Тут потрібні ефективні і ті рішення, які наповнять бюджет. Ми сьогодні говоримо про обороноздатність держави. І я, як керівник фонду, я розумію, що моя місія і моє місце – це в цьому економічному окопі, де ми маємо наповнити державний бюджет коштами від приватизації і зберегти державне майно цілісним.
Говорячи про плани на 2024, ви так само говорили про те, що плануєте 4 мільярди гривень залучити упродовж цілого року.
Це від приватизації.
Наскільки це реалістично, від чого це залежить? Тому що одна справа зробити пропозицію, та, як ви сказали, меню, я тут користуюсь вашою термінологією, інша справа, щоб цим зацікавились. І от що тут робити?
Робота фонду в декількох площинах в цьому плані. Перше – це регіональне відділення на контакті з бізнесом регіонів, тому що в більшості покупцями активів, особливо невеликих, є місцевий бізнес. Задача, щоб регіональне відділення донесло інформацію бізнесу, щоб вони могли скористатися цим. Потім є рівень спілкування центрального апарату, так? Коли ми на національному рівні підсвічуємо, в тому числі з допомогою засобів масової інформації, конференцій, форумів, підсвічуємо великі об'єкти. І ми маємо відчувати, чи є попит на даний актив. На 24-й рік ми вже бачимо запити по добувній галузі, тобто є підприємства, системні підприємства, які Цікавляться заводом будівельних матеріалів, цікавляться кар'єрами, тобто на це є попит. Нерухомість є попит, це і складська нерухомість, і нерухомість у вигляді офісів. Я нагадаю, ми найбільше агентство нерухомості в країні. 8 мільйонів квадратних метрів фонд держмайна здає в оренду. З них 5 мільйонів 300 тисяч, уявіть цю цифру, 5 мільйонів 300 тисяч – це комерційна оренда. Майже 3 мільйони – це оренда для державного сектору. Тобто фактично задача команди сьогодні переформатувати фонд в найсучасніше агентство нерухомості, щоб ми відповідали на запит ринку, щоб не відправляли їх дивитись сайт, на якому важко знайти потрібну інформацію, а опрацьовували зворотній зв'язок. Бізнес до нас звертається з потребою, ми даємо можливість. Фактично, що оренда, що приватизація відбувається лише, наголошую, лише на приватизаційних майданчиках, тобто через систему Прозоро. І тут уже ринок вирішує сам ціну. У нас є рекордні аукціони: 31 учасник, 32 учасника. Тобто фактично ціна зростає, повторюсь, в десятки разів. І це дійсно відповідь ринку, чи варто робити приватизацію, чи не варто. Ми бачимо, що варто.
Функціонально чи відрізняється, ну бо я, ставлячи себе на місце цієї компанії або групи людей, які би потенційно шукали ось таку нерухомість для винаймання, та? Комунікація з вами і укладання угод із вами, чи з приватним власником якоїсь нерухомості, чи це виглядає по-різному і чи немає тут певної проблеми? Ну бо хтось, можливо, хотів би, але розуміє, що це державний апарат і далі-далі.
Пане Олег, звичайно, що є певні бюрократичні механізми, які виходять з законодавства. Але це з однієї сторони проблема, з іншої сторони запобіжник. Так? Бюрократичний процес трохи довше, тому що ми зобов'язані зробити аукціон. Але разом з тим аукціон піднімає конкуренцію. І цей принцип дискреції, коли ми можемо прийняти рішення, але воно теоретично може бути суб'єктивно неправильне, зменшується. Фактично аукціон дає гарантію вищої ціни, тому для нас, як фонду, ми готові почекати. А бізнес, ми бачимо, що вони також готові почекати, тому що часто ці активи, які бізнес хоче взяти в оренду, вони саме потрібні по локації, по прив'язці до трудових ресурсів. Це важливо.
Коли йдеться про терміни винаймання, от як це виглядає, наскільки це довготривало може бути співпраця, взагалі, чи є якісь, я не знаю, там загальні правила, коли ми говоримо про виробництво, це одна історія, коли йдеться про оренду приміщень, це інша. Просто як це виглядає?
Ми виходимо з мети оренди і з самих об'єктів. Я скажу, що вже є практика, коли ми можемо давати в довгу оренду на 49 років. Це оренда таких специфічних історичних об'єктів. Це ті об'єкти, які точно не будуть приватизовані найближчим часом, але мають якусь культурну спадщину, історичну спадщину, об'єкти з умовами, тобто що орендар не має права змінювати екстер'єр і фактично проводить ремонтні роботи тільки з погодження. Там найдовший термін. Є терміни до року, є терміни до 3, але основна умова, що потенційний орендар буде знати наперед свої витрати і свої рамкові умови в типовому договорі. Тобто це відкрита інформація.
Запобіжники для того, аби уникати, ну, певних зловживань, маніпуляцій, якщо хочете, от про них теж треба розказати, я думаю, тому що ви вже згадали про систему Прозоро, але, наскільки я розумію, це лише частина.
Звичайно.
Та в цілому, що дозволяє вам сказати, що все відбувається зрозуміло, без жодного заангажування, і в це варто входити?
Я скажу, що ми в процесі руху до цієї мети. Сказати, що все ідеально, я як новий керівник не можу. Я бачу місця, де ми можемо поліпшити. І самим реальним індикатором успішності фонду є мова цифр. Якщо ми наступний рік показуємо результат краще, ніж попередній, значить робота фонду організована правильно. Є внутрішні питання, які потрібно виправити, і є зовнішні, які потрібно прокомунікувати, тому що від комунікації з потенційним бізнесом, з стейкхолдерами в процесі приватизації багато що залежить. Наприклад, якщо ми зможемо провести велику приватизацію, то цифри, які закладені в бюджет, будуть в рази краще. І це треба розуміти, до цього потрібно йти. Детінізація всіх процесів фонду – це основна задача і це політична воля сьогодні. Ми маємо максимально відкрити і зробити прозорими ці процеси, щоб такі фрази і поняття, як тіньова оренда, скрита оренда, щоб відійшли взагалі в минуле. Щоб аукціон вигравався лише тими, хто може дати найкращу ціну, найкращу пропозицію, а не тими, хто колись когось знав. В минулому це все.
Я обіцяв згадати і про російські активи, заморожені активи. Як із ними і чи є зараз, ну, скажімо, доступ Фонду державного майна для того, щоб ви могли виставити ці об'єкти на приватизацію? Ви один згадали, це Ocean Plaza, але ж він не єдиний.
Так.
Як справа в цій царині?
687 Я перепрошую, 678. <laughs> Вічно.
Точно до одиниці.
Так, 678 об'єктів сьогодні на шляху до приватизації. Вони передані рішенням Вищого антикорупційного суду до фонду держмайна, тобто вони стягнуті в дохід держави. І йдуть процедури оформлення, тому що приватизація – це досить сенситивний процес, і дуже важливо не зробити помилки, щоб потім не було боляче від цього, так, з точки зору навіть юридичних аспектів. Ми готуємо зараз об'єкти. Із цих 678 об'єктів є цікаві, якими дійсно цікавиться ринок. Повторюсь, Ocean Plaza, це завод з виготовлення газобетону, потужне підприємство. Це Тимурівський кар'єр, потужний також об'єкт. І інші, менші, більші, від паркомісць до дійсно потенційно лідерів ринку в певних галузях.
На фінал ще хотілося б запитати про зацікавленість закордонних інвесторів. Розуміємо, що непевна ситуація в Україні, давайте називати це як є, тому що дійсно, коли в країні війна, ну то тут виникає 150 додаткових запитань, чи варто в цю країну інвестувати. От воно накладає свій відбиток. Та? Чи можна порівняти з тим, що було до повномасштабного вторгнення, і чи є зараз взагалі інтерес закордонного інвестора до України?
Найбільшу таку стійкість до інвестицій показують ті іноземні інвестори, які вже працюють в Україні. Тобто інвестиційні групи, компанії, які мають свої заводи, свої активи в Україні, і вони бачать, що навіть при широкомасштабному вторгненні вони прибуткові, вони розвиваються. Запити до нас є, вже проведено ряд зустрічей з такими потенційними інвесторами, і вони наполягають на тому, що будуть приймати участь в аукціонах. А якщо говорити про зовнішній світ, є також дружні до нас країни, в яких є інвестиційні фонди, які висловлюють зацікавленість, яка така обережна, але інституційна. Вони придивляються. Тому фонд бере увагу і такий курс на міжнародний роудшоу, щоб ми показали ті можливості, які є. І впевнений, що ця синергія іноземних інвесторів і українських операторів ринку дасть результат. Внутрішній інвестор, він не менш важливий, ніж зовнішній. Тому задача забезпечити меню для внутрішнього і для зовнішнього інвестора.
Ну і цього балансу я вам зичу. В 2024 році, я сподіваюся, ми неодноразово зустрінемось, поговоримо про втілення ось цих планів, про які ви зараз сказали. Аудиторії, ще раз нагадаю, Віталій Коваль, голова Фонду державного майна України, сьогодні разом з нами. Вдячний вам.
Дякую вам.
Так, ну і при нагоді запрошую всіх на YouTube канал «Ми Україна». Саме тут цікава аналітика, саме тут варто перебувати. Всім дякую і спокійного часу доби.